Огляд будинку за 3000 доларів біля річки. Цей добротний будинок знаходиться в селі, дає можливість насолоджуватися природою, оскільки є ліс та річка в пішій доступності. Це створює ідеальні умови для активного відпочинку та розваг на свіжому повітрі. Будинок частково відремонтований, що означає наявність певних поліпшень та оновлень. Проведена заміна проводки, що забезпечує безпеку та надійність електропостачання в будинку. Груба була перероблена на сучасний лад, що може забезпечити опалення та комфорт у холодну пору року. Стіни в будинку зашиті гіпсокартоном, що може полегшити процес оздоблення та змінити внутрішній дизайн приміщення. В одній з кімнат вже поклеєні шпалери, що створює затишну атмосферу та готовність до проживання. Потолки підшиті, що може покращити звукоізоляцію та естетичний вигляд приміщення. Підлога виконана з дерева, що може бути додатково оздоблена або покрита підлоговим покриттям на ваш вибір. Також є літня кухня, що може використовуватися для готування та прийому гостей влітку. Площа ділянки становить 33 сотки, що надає достатньо місця для ведення городництва, створення красивого ландшафту та проведення різних видів діяльності на відкритому повітрі. Загальна площа будинку 61 квадратний метр, що дозволяє комфортно розмістити всі необхідні зони та меблі для життя. Цей будинок є привабливою нерухомістю для тих, хто шукає можливість жити в селі з можливістю активного відпочинку та власною земельною ділянкою для розваг та городництва. Ремонтні роботи вже частково виконані, що дає можливість почати жити та насолоджуватися цим живописним місцем зразу ж після придбання. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.